В Україні відбувся другий модуль навчального тренінгу «Громадський і медійний контроль за відновленням зруйнованих війною українських міст». Близько 30 представників всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції» приїхали до Київської області, аби навчитися, як можна допомогти країні у відновленні розбомблених Росією регіонів, а ще дізнатися, яким чином можна моніторити державні витрати, аби, наприклад, щоб не закуповували барабани в укриття.
Зі свого боку бачимо важливим завданням не просто контроль, а сприяння державі, сприяння органам місцевого самоврядування, сприяння громадам в реорганізації місцевої влади, а також акумулювання зусиль для того, щоб зупинити зловживання певних чиновників, змінити певний підхід ментальності в контексті розподілення коштів, отриманих від західних партнерів, а також державних програм. Тому бачимо тільки великі плюси і сподіваюся, що такі можливості, такі комунікації дадуть нашим представникам територіальних підрозділів великий досвід, який вони зможуть імплементувати вже в себе в регіонах на місцях.
Ми дуже вдячні Black Sea Trust, який надав нам підтримку. Це дуже актуальна тема – громадський контроль за відновленням українських міст. Міжнародні донори дуже багато уваги приділяють громадському контролю і вважають, що без громадського контролю, без медійного контролю в Україні відновлення не буде відбуватися належним чином. Саме тому наш проєкт, який спрямований на цю галузь дуже важливої роботи, цей проєкт, він підтриманий саме тому.
У перший день тренінгу активісти відвідали деокуповану Бучу, що зазнала масштабних руйнувань у перші тижні повномасштабного вторгнення. Перше місце, яке демонструє наслідки російської агресії – територія храму святого апостола Андрія Первозваного, місце масових поховань безневинно вбитих російськими військовими мирних жителів. Учасники тренінгу були вражені від побачених картин, дехто не зміг стримати сліз.
Дуже важко, дуже важко. Відчуваєш просто цей біль, ну, страшно, важко. Я взагалі щойно зайшла і побачила першу фотографію, там, де дістають тіло на фоні куполів, просто аж прихоплює дихання просто від цих звірств. Я рахую, що ми маємо після цього зробити все, щоб це ні в якому разі не повторилося.
Представники місцевого самоврядування міста розповіли, з якими викликами стикалася громада під час та після окупації, які етапи по відновленню пройшла Буча після деокупації, які механізми стали дійсно робочими, а також за який рахунок здійснювалась відбудова. Особливу роль, на думку мера Бучі, зіграла місцева територіальна громада.
Звичайно, ми вдячні кожному, хто долучився до відбудови, але Це природньо, хочеш зробити гарно, зроби сам. Місцевий бюджет, місцева територіальна громада, його громадяни найбільшими є фактично спонсорами відбудови, плюс регіональні програми, тобто обласні, державні програми, тому що уряд нашої держави з першого дня звільнення фактично виділив для Київської області порядка 600 мільйонів гривень для того, аби локалізувати ту ступінь руйнації, яку по собі залишили росіяни. Звісно, виходячи з цієї цифри, значний ресурс для першого етапу перепав і в Бучанську громаду.
Представники Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції» презентували місту розфарбовану гільзу, яка слугуватиме символом швидкої перемоги над ворогом. Після аналізу досвіду Бучі учасники тренінгу відвідали музей наслідків збройної агресії у ЖК «Континент». Тут нині зберігаються експонати з часів боїв та окупації і звільнення Бучанської громади.
Перше враження, що побачив, і це вже друге місто, комок в горлі, який заважає, напевно, говорити. Ну, я розумію, як люди переживали безпосередньо ці події, як падало це що железяче їм на голову. Ми бачимо дитячі велосипеди, іграшки дитячі спалені речі. Ну, це жах, звичайно.
Наступною локацією тренінгу став Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». Це місце також зазнало численних пошкоджень внаслідок російської агресії, але досить швидко знову поновило роботу. Зараз повноцінно функціонує та продовжує надавати підтримку місцевим підприємцям.
Взагалі, я вам скажу, усі оці дії, цифрова трансформація і так далі, я думаю, що це така вже світова тенденція, і я думаю, що вони хочуть бути якось попереду. Молодці. Можу сказати, молодці. У них все вийде.
Другий день тренінгу присвятили безпосередньо семінарам. Зокрема, юристка-аналітик Олена Купіна розповіла, яким чином громадськість може і допомагати, і контролювати владі відбудовувати громади.
Наш тренінг був присвячений залученню громадськості в процес прийняття рішень, залучення громадськості під час розроблення програм відновлення. Я дуже вдячна всім слухачам, тому що вони були неймовірно активні. І цей синтез того, що у нас були представники громади і представники влади, які з різних боків могли взяти участь в дискусії, представити свою думку. Я думаю, воно дало дуже цікавий результат, і ми змогли наблизитись до розуміння один одного і зрозуміти, як ефективніше владі підходити до громади, а громаді до влади.
А потім були і практичні завдання від експертки з розвитку громад Надії Копаниці.
Були дуже цікаві пропозиції від наших колег, представників громадянського суспільства. Пропонували створення різноманітних хабів правового виховання. Для всієї родини пропонувався хаб, де можна буде релаксувати, тому що сьогодні всі перебувають в постійній тривозі, в стресі.
Також були пропозиції використання логістичних спроможностей, географічного розташування нашої країни в цілому і окремих регіонів зокрема. Тому над цими проектами слід ретельно попрацювати.
Третій день семінарів став днем медіа. Представників осередків СтопКору навчали, як правильно висвітлювати свою роботу і використовувати для цього соціальні мережі, а ще як користуватись реєстрами, як знаходити потрібну інформацію. За цей практикум відповідала головна редакторка всеукраїнського суспільно-політичного порталу «СтопКор» Марина Титова.
Сьогоднішня робоча нарада під керівництвом Марини нашої надає нам також дуже багато цікавої інформації, як користуватися реєстрами, як заходити, провіряти, перевіряти інформацію на сайті Прозоро, на сайтах YouControl. Ми користуємося часто цією інформацією, є доступ як журналісту. Ми моніторимо в своїй практичній роботі, також це використовуємо. Аналіз проводився усіх публікацій від журналістів, які на сайті інформаційної агенції друкують свої роботи, свої розслідування журналістські.
Слід зауважити, що навички першого модулю стопкорівці вже активно використовують на практиці.
На Харківщині зараз ми в рамках роботи громадської організації «Стоп корупції» та громадської ради при Харківській обласній військовій адміністрації створюємо робочу групу, долучаємо до цього процесу представників ХОВА, представників правоохоронних органів та міжнародних партнерів. На наступному тижні плануємо провести розширене засідання по цій тематиці, долучити волонтерські, громадські організації та для того, щоб ефективно здійснювати громадський контроль відновлення саме на Харківщині.
Формат обміну досвідом, тісної комунікації представників влади і представників громадськості допомагає краще розуміти один одного і працювати разом задля однієї мети.
Вважаю взагалі, що організатори відмінно справилися з завданням, яке вони перед собою поставили. Окремо я ще завдячую за можливість безпосереднього спілкування з громадськими активістами. Тобто сама наша група, ось вона складається із представників влади, із представників громадянського суспільства. І ми розуміємо, дійсно, ви, можливо, спостерігали, що коли на заняттях у нас були досить такі глибокі дебати, але в кінці ми все одно приходили до якогось консенсусу. І зараз це можливість поспілкуватися, знайти точки дотику і розуміння, як ми разом будемо відбудовувати нашу Україну.
Нагадаємо, навчання реалізує Всеукраїнська громадська організація «Стоп корупції» за фінансової підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, що є проєктом German Marshall Fund of the United States. Третій модуль семінару заплановано на кінець серпня.